Живу в селі, селянка я, тут доля визріла моя, тут мій садок, любисток мій, а скільки тут не збулось мрій. Тут мій садок, любисток мій, а скільки тут не збулось мрій. Тут хлібороби молоді, сини мої зросли в труді, їх чола в поті, лан в піснях, тугі мозолі на руках, їх чола в поті, лан в піснях, тугі мозолі на руках. Тут люди сіють, жито жнуть, сини вітчизні хліб дають. Живу в селі, в селі сини, це наші сонячні лани. Живу в селі, в селі сини, це наші сонячні лани. Ми пишаємося тим, що живемо в такому мальовничому селі. Ми пишаємося тим, що ми селянки. Ми пишаємося тим, що живемо поруч з такими чудовими людьми, як ви.
От все вірно Віта сказала. Все, все, все. І люди в нас хороші, і село в нас хороше.
Хороші.
А які в нас люди проінформовані. Нам же ж інтернета не треба.
Та ти що?
В нас новини розлітаються на рівні десять джі.
А що таке є?
Ілон Маск там нервово куре десь в уголочку.
Це точно.
Я про себе інколи таке дізнаюся.
Щось сама не знаєш.
Сама не знала, але ж людям краще знати.
Це точно ще краще.
Ой, дівчата, а ви знаєте, я у вас хочу допомоги попросити. Ну, у прошлому році посадила сама перша город. Так що ж ви думаєте, почали мені всі заздрити.
Та ну, понятно.
А в цьому році взагалі нічого не посадила. Правильно. Так люди сказали, що я ледацюга. Що ж мені тепер робити?
А я тобі дам пораду. Посади в огороді хрін.
О,
І тоді люди с- ніхто не скаже, що в тебе ні хрена немає.
точно, точно.
А давайте заспіваємо пісню про наше чудове сільське життя. Хто б що не казав, а в селі жить добре.
Давай.
Що не кажи.
Ой, вижену пасти, я козу на жито, не поїду в місто, буду в селі жити. Спатоньки не ляжу, оченят не стулю, краще піду свинів дам, щоб жирніші були.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Ой, вижену пасти, з пацятами льоху, може, де зустріну, конюхати моху, принесу соломи кільканадцять міхів, хоч би завтра голова зранку не приїхав.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Капає горілка тихо у коморі, здам Петрові кілька грам огорода зори. Ось таке моє життя, не життя, а чудо. Приїжджайте у село, в гості добрі люди.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Ой, дівчата! Корови попродала, свині подохли, а тепер співаю!
А курей лисиці поїли!